Король майбутній.
Не затремтів, Макбет?
Приміряють образи, повторюють текст та перевіряють декорації. У Черкаському драматичному театрі актори готуються до чергової вистави «Макбет» Шекспіра.
Та тільки викрито його, зізнався сам він у державній зраді.
Саме ця постанова показує, як влада міняє людину. Середньовічний сюжет намагалися осучаснити. Прем'єра відбулася ще взимку. Відтоді охочих потрапити на виставу побільшало.
Позитивні, позитивні відгуки е, пишуть і в соціальних мережах, і особисто е, діляться. Тобто, ну, власне, те, що вже четверта вистава е, і четвертий sold out, тобто аншлаг, всі квитки е, продані, то це каже, що нашому глядачу дуже сподобалося, і він радий приходити не один раз на цю виставу.
Наразі актори готуються до чергової вистави. Попри задоволені відгуки глядачів, актори зізнаються, що вистава є досить складною.
Я до сих пір мучаюсь з цим персонажем, тому що це Шекспір, тому що це Макбет, він надто складний.
Залізну леді грає Олена Брихаря. Говорить, героїня по духу їй не близька.
Що по життю я дуже добра людина і справедлива людина. Я не люблю такі речі. А героїня моя, вона дуже властива жінка, яка хоче стати королевою, їй хочеться керувати всім. Вона керує чоловіком, хоча й кохає його, але задля корони вона робить все можливе.
Вистава порушує ті питання, які актуальні і сьогодні. Не лише захопливий сюжет, але й мотивація замислитись. Тож артисти запрошують відвідати виставу.
Треба, треба грати такі, такі вистави, треба, треба показувати глядачу такий матеріал складний, щоб не розслаблялись, щоб ми, щоб ми, озираючись на минуле, не втратили свого майбутнього.
Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.